Правила безпечного відпочинку всі пам'ятають ще з дитинства. Втім, не завжди в екстрених ситуаціях теоретичні знання вдається застосувати на практиці. Аби продемонструвати ці правила наочно, до дитячого оздоровчого табору «Чайка» завітали рятувальники.
Основна мета – іменно безпека дітей, і щоб вони займалися тільки на заняттях, а ніколи їм в житті не пригодилось застосовувати отакі от заходи безпеки при відпочинку.
Імітовану надзвичайну ситуацію дітвора ліквідувала самостійно. Діти вправно виконували вказівки рятувальників, евакуювали потерпілих та випробовували пожежне обладнання. Про користь таких заходів, як ніхто, знає дванадцятирічна Венера. Два роки тому вона власноруч допомагала батькам гасити пожежу. Елементарні правила безпеки, переконана дівчинка, слід пам'ятати завжди.
По-перше, ми були в цьому будинку, і ми вже бачили, що дим ішов. Але ми не почали панікувати, ми всі разом зібралися, швиденько намочили хустинки, вдягнулись в верхній одяг. Ми вийшли на вулицю і почали скликати людей. Всі люди зійшлися. Ми теж ми вийшли на вулицю, віддихалися і почали носити відрами воду і тушити.
Захоплення у відпочивальників табору, а особливо у хлопців, викликав майстер-клас від саперів. Діти із задоволенням розглядали макети вибухонебезпечних предметів та спостерігали, як із ними правильно поводитися. Крім того, вимірювали кількість нітратів в овочах та фруктах. Для найменших експерти підготували повчальні ігри та конкурси.
Дітям цікаво, м, дізнаються багато нового, розказують нам те, що вони знають. Ну, загалом, от якось так в ігровій формі стараємося пояснити, донести діт- до дітей ту чи іншу інформацію, щоб е, зберегти їхнє життя і здоров'я.
З-поміж іншого, такі заходи популяризують професію рятувальника, запевнив начальник управління освіти Роман Миколаїв.
Скільки б ми там, не знаю, телевізор не дивилися, не читали в книжках, але живий контакт з професією, він ніщо не заміняє. Дітям, безумовно, практика завжди цікава. Завжди. Е, дай Бог, хтось із них обере цю професію. Професія потрібна, професія, яка завжди буде в попиті.
Вподобав професію рятувальника і Олександр, каже, в омріяному костюмі почуває себе впевнено.
Коли одягаєш, то таке почуття всередині, якби ти зараз побіжиш рятувати людей. А я вважаю, що ця професія є найважливішою, тому що ця професія, ну, рятує життя людей.